Всім привіт! Ви на каналі Lviv Media. Мене звати Арсен Данилюк, і сьогодні поговоримо про те, як відбувається велике оновлення даних військовозобов'язаних українців. За минулий тиждень, відколи почав діяти новий закон про мобілізацію, вже понад мільйон українців оновили свої дані через мобільний застосунок «Резерв Плюс». І за оцінкою Міноборони, якби цей мільйон українців прийшов фізично у ТЦК та СП, то їм би було потрібно для того, щоб оновити ці дані, рік часу. Тут нас минув лише тиждень. Власне, про те, як минув перший тиждень дії нового закону, які нові правила діють і як вони працюють, ми поговоримо із речником Міністерства оборони України Дмитром Лазуткіним. Пане Дмитре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітання!
Більше мільйона оновлених даних через Резерв Плюс за останній тиждень. Наскільки це багато, на вашу оцінку? Бо мені так видається, звучить, що насправді багато. Чи очікували ви такого ажіотажу?
Ну, станом на зараз 1 мільйон 125 тисяч людей оновили свої дані через Резерв Плюс. Для розуміння, якби ТЦК і СП виключно займалися цією роботою, то їм, ну, зважаючи на пропускну здатність, знадобився б рік цілий для того, щоб такий обсяг людей якось, так би мовити, обробити, опрацювати і зібрати їхні дані. Тобто це, ну, великі цифри, причому що 140 тисяч жінок зараз вже оновили свої дані, це також велика цифра, ну, якщо говорити про військовозобов'язаних. За кордоном 14 тисяч через Резерв Плюс, іншої можливості у цих людей, вочевидь, не було б, але маємо 14 тисяч людей, дані цих людей вже є в системі «Оберіг».
Наскільки повноцінним є це оновлення через телефон своїх даних? Чи потрібно після цього, не знаю, ще раз приходити в ТЦК та СП?
Це є повноцінне, так би мовити, виконання норми закону, який вимагає протягом 60 днів уточнити свої дані від 18 травня починаючи. Згодом, ну, доволі скоро зараз йде над цим робота, орієнтовно в червні, в перших числах червня, в першій половині червня, будемо так обережно казати, з'явиться код також в резерві плюс, і, відповідно, він буде повністю тотожним паперовому документу. Тобто, так, можна сказати, що резерв плюс – це повноцінна заміна, ну, з оглядом, знову ж таки, на те, що все-таки запускалася від 18 травня MVP, така тестова версія, і зараз вона буде доповнюватися.
Тобто це вже буде офіційний військово-обліковий документ, який можна буде там на вулиці показати працівникам ТЦК та СП, і вони можуть підтвердити, що ця людина справді стоїть на обліку. Так?
Саме так, але і зараз можна його показати, що ви уточнили свої дані, що дані оновлені, показати телефон, підтвердити це, що норма закону виконана, ця принаймні.
Багато людей, зокрема, я бачу в соцмережах, такі історії отримують після того, як оновили свої дані через Резерв Плюс, повідомлення, що їхні дані уточнюються. Чи ще гірша ситуація, що вони перебувають у розшуку. В такому випадку що потрібно цим людям робити?
Ну, насправді це стається через те, що представники ТЦК СП, вочевидь, десь припустилися помилки, коли вносили дані в оберіг, тому що дані вносилися з паперових карток, і, відповідно, ну, людський фактор десь міг вплинути, уникнути цього на 100% напевно не можна. Слід уточнити свої дані в ТЦК СП, повідомити їм про те, що таке от сталося. Причому багато хто з чинних військовослужбовців навіть також мав такий прецедент, але ми нагадуємо, що для чинних військовослужбовців існує, скажімо так, додаток, який застосунок і в розробці, і скоро з'явиться він цього літа, Армія Плюс, де всі ці речі можна буде виправити протягом, ну, там, 3-4 хвилин, завантажити туди дані і, відповідно, ці питання зняти як такі. Тобто це нюанс, скажімо так, нюанс цього реєстру оберіг, в якому некоректно були оновлені дані свого часу, внесені дані в ТЦК СП.
Тобто я так розумію, що є електронна база даних обліку оберіг, і є застосунок Резерв Плюс, і це різні речі. Та? Тобто Резерв Плюс дає доступ до цієї бази даних для військовозобов'язаного, авторизований, в якому він може, замість того, щоб ходити пішки в ТЦК, це зробити.
Ну, по суті, так, з оберегу підтягує дані застосунок, і таким чином людина може побачити, яка інформація у держави є про неї.
В такому разі, якщо людина прийняла для себе рішення не оновлювати свої дані, залишатися у цій так званій сірій зоні, яке в неї майбутнє, що на неї чекає далі?
Ця людина ризикує отримати адмінштраф від 17 до 25,5 тисяч, якщо вона не уточнить свої дані протягом 60 днів після 18 травня.
І я так розумію, що зараз люди, які проходять оновлювати свої дані і не зробили цього раніше, вони зараз не мусять платити штраф.
Зараз протягом 60 днів є цей час у людей для уточнення своїх даних, і відповідно так, їм не загрожує штраф, але знову ж таки, якщо вона порушила якісь інші правила військового обліку, то теж вона може отримати штраф, відповідно, йдеться про документи і інші якісь моменти.
Якщо говорити про військовозобов'язаних жінок, що на них чекає далі, якщо жінка медсестра, наприклад, то їй потрібно проходити медогляд, проходити ВЛК.
А якщо жінка військовозобов'язана, але не має медичного фаху, то чи їй теж треба оновлювати дані?
Ну, по-перше, військовозобов'язані жінки – це не лише медсестри або лікарі, але всім військовозобов'язаним треба уточнити свої дані, це норма закону і, так би мовити, якихось документів, підзаконних актів, які б інакше трактували це, чи які б вносили уточнення щодо цього, поки що немає. Тому, відповідно, всім їм треба оновити свої дані. А направлення ВЛК вже потім надсилає ТЦК у разі потреби, тому що, ну, за великим рахунком мета взагалі цієї всієї історії – це провести облік, щоб розуміла держава, хто може захищати батьківщину, у кого, відповідно, стан здоров'я такий, який дозволяє це робити, у кого, знову ж таки, немає відстрочки, немає бронювання і так далі. Тобто це за великим рахунком такий великий облік для того, щоб ми розуміли, яким чином планувати, так би мовити, мобілізаційні процеси і яким чином можна підвищувати обороноздатність України.
У цьому додатку «Резерв Плюс» чи будуть у ньому викликати на ВЛК чи присилати якісь мобілізаційні повістки?
Дивіться, наразі юридичних підстав для цього немає. Тобто ані постанова, ані якоїсь законодавчої норми немає, але водночас і ВЛК, і повістки, ну, технічно це зробити доволі просто. Як в будь-якому застосунку, додати якусь опцію, розробити, і за якийсь час вона може там з'явитися. Але для того, щоб це сталося, потрібно, знову ж таки, підґрунтя законодавче.
А як ви можете оцінити, наскільки, бо теж такі питання виникають, наскільки цей додаток є захищений і чи нема ризику, що дані про військовозобов'язаних українців потраплять в якісь руки, куди краще їм не потрапляти?
Дивіться, резерв плюс отримав атестат комплексної системи захисту інформації, КСЗІ так званий. Тобто він захищений і прораховувалися ризики кібератак, прораховувалися атаки на сервери і таке інше. Тобто доволі фахова команда розробляла цей застосунок і, відповідно, немає ризиків того, що ці дані потраплять до тих людей, які не мають мати до них доступу, будемо говорити так. І врешті-решт в застосунку самому, ну, застосунок підтягує дані з реєстру, дані в реєстрі оберіг є. Тобто на вашому телефоні не зберігається нічого такого, що може стати, скажімо так, для окупантів чимось цінним. Ну, от, так от просто, якщо пояснювати.
Я так розумію, що цей процес великого оновлення даних військовозобов'язаних українців, він не означає, що припинилися інші процеси мобілізаційні. Тобто військово-лікарські комісії далі працюють, люди далі отримують повістки, працівники ТЦК та СП далі працюють на вулицях. Тобто ці процеси відбуваються паралельно, я правильно розумію?
Ну, мобілізація в країні триває вже доволі давно і, відповідно, всі ці заходи.
Вона зараз припинилася.
Вона не зупиняється, так. І норми там, якщо якісь оновилися, наприклад, там той самий військово-транспортний збір, то вони суттєво не змінилися. Туди додався лише водний транспорт. Все інше було вже від початку повномасштабного вторгнення. Просто зараз це все зафіксовано в законі, але якихось суттєвих змін тут немає. Знову ж таки, закон впорядковує ці процеси, і, відповідно, вони мають стати більш організованими. Ну і до цього йде, зважаючи на те, що багато людей свідомо уточнили свої дані в резерві плюс, наприклад, або в ЦНАПах. Зараз 56 тисяч українців також оновили свої дані, 38 в ТЦК і СП. Тобто ми теж бачимо тенденцію і бачимо, до чого схильні військовозобов'язані призовники і резервісти, так, до яких сервісів. Тобто у нас сучасні люди, які люблять і віддають перевагу сучасним засобам комунікації.
Давайте, можливо, трохи про мобілізацію поговоримо. За новим законом, таке роз'яснення зробіть нам, будь ласка, коли вручення повістки вважається законним, хто має право вручати повістку, хто має право знімати на відео цей процес?
Дивіться, ну взагалі перевіряти військово-облікові документи, які відтепер, від 18 травня, мають носити всі військовозобов'язані, мають поліцейські, представники ТЦК СП і прикордонної служби. Вручена повістка наразі, на даний момент, вважається тоді, коли людина розписалася на цій повістці. Водночас, після того, як спливуть ці 60 днів, буде, згідно, знову ж таки, відповідних актів законодавчих, буде повістка може бути відправлена рекомендованим листом під підпис, і тоді не обов'язково, щоб людина обов'язково підписувалась. Тобто навіть якщо повернеться цей лист, то відповідно запуститься механізм.
Людина буде вважатися оповіщеною, так?
Так, людина буде вважатися оповіщена, і постанова може бути виписана, і штраф відповідний.
А як Міноборони ставляться до цих чатів в телеграмах чи в інших месенджерах, де пишуть про те, на якій вулиці зараз працюють представники ТЦК ДСП, вручають повістки чи перевіряють документи?
Наразі маємо багато свідчень того, що Росія запустила інформаційно-психологічні операції по зриву мобілізаційних процесів в Україні. Ми сприймаємо це як частину цих ІПСО, і водночас ті речі, які заважають підвищенню обороноздатності країни, так, а беззаперечно зрив мобілізаційних процесів є спробою зірвати і завадити підвищенню обороноздатності України. Відповідно, Міністерство оборони вкрай негативно до цього ставиться і намагається достукатися до громадян, щоб вони ставилися до цього відповідально і свідомо, в тому числі і в контексті медіаграмотності і, так би мовити, інформаційної гігієни.
Якщо говорити про тих військово...
Тому росіяни використовують зараз деякі речі, які так чи інакше десь відгукуються у частину суспільства, і намагаються їх масштабувати, намагаються зробити все, аби дискредитувати представників ТЦК СП для того, щоб українську армію як таку дискредитувати. Багато вкидів дуже і там про те, що мало готують, і про те, що одразу відправлять на передову, що зовсім не відповідає дійсності. Людина проходить відповідну підготовку в той час, який позначено законом, і менше 30 днів вона не буде навчатися в жодному випадку, а іноді цей процес може тривати і кілька місяців, якщо йдеться про опанування західної техніки, в тому числі навчання за кордоном є, і багато хто вже пройшов його, в багатьох бригадах застосовують західну техніку і застосовують її дуже і дуже ефективно. В тій бригаді, в якій я проходив службу, наприклад, американські Бредлі нищили російські танки 90, і весь світ це відео облетіло. І люди навчалися також в Німеччині на базах НАТО, пройшли відповідний вишкіл, бо так просто, ясна річ, що застосування на найвищому рівні американської техніки, воно там з неба не падає. І людину не можуть відправити одразу на передову, посадити Бредлі, і от вона поїхала і знищила там Т-72 або Т-90, розумієте, так не буває. Ну,
Ну, це як мінімум нелогічно і неефективно.
може.
Якщо говорити про тих військовозобов'язаних українців, які зараз перебувають за кордоном. Цей українець оновив дані в застосунку, що далі? Його можуть якось викликати в ТЦК, відправити на ВЛК. Якщо він не приїде, то яке буде покарання? Як це відрегульовано зараз?
Ну, давайте ще раз зазначимо, що 14 тисяч українців через Резерв Плюс уточнило свої дані. Вочевидь, це відповідальні громадяни, які пов'язують своє майбутнє з Україною. Так? Тому до всіх, в принципі, громадян, на всіх громадян розповсюджується дія закону. І, відповідно, всі ці правила і норми, вони стосуються кожного.
Тобто, якщо військовозобов'язаний українець отримав повістку, перебуваючи за кордоном, він перебуває у тому самому статусі, що й українець, який в межах України отримав повістку. Правильно розумію?
Ну, наразі немає ніяких якихось підзаконних актів, які б стверджували інше. Тобто ми відштовхуємося від закону і саме в такому ключі розглядаємо це.
Гаразд, якщо говорити про роботодавців, які теж мають право чи мають обов'язок вручати повістки своїм працівникам, як це має виглядати? Тобто цей роботодавець повинен отримати якусь інструкцію в ТЦК, якісь документи в ТЦК чи як?
Ну, за великим рахунком, тут практично, ну, небагато що змінилося. І раніше роботодавці також могли здійснювати оповіщення, і місцеві органи можуть це робити, і це надалі триватиме. Тому я думаю, що тут якось змінити щось або якось вплинути на це важко. Все одно роботодавці будуть зобов'язані, так, і матимуть таку можливість, законну можливість вручати повістки. Це надалі буде продовжуватися, судячи з усього.
Якщо я не помиляюсь, якщо вони не будуть цього робити, то для них передбачена теж доволі сурова відповідальність. Сувора відповідальність.
Ну, знову ж таки, щодо відповідальності для роботодавців, там є певні дійсно санкції, тому що, ну, все має якось регулюватися, так, і згідно з тих документів, якими це регулюється, відповідно, вони і працюють. Ну, тобто, не виходячи, ясна річ, за рамки, тому що ми знаємо, що всі люди, і часто людський фактор може якусь роль відігравати, і хтось може перевищувати свої повноваження, але, знову ж таки, є закон, є постанови Кабміну, які фактично є базою для того, щоб здійснювати цю роботу.
Пане Дмитре, я дякую вам за розмову.
Всього вам найкращого.
На все добре.